Боже, погляньте, яка краса. Клас. Дикі лебеді, качки, природа. Боже, як я рада, що я знайшла це місце. Обов'язково сюди, я думаю, ми влітку також приїдемо. Не запалювалась моя бджигалка, я вирішила попросити в людей сірку. Щось я взагалі не пам'ятаю, що в мене в машині їх нема. Ну ладно. Ой, клас. І от пригодились нарешті мої хантери. Дуже класно і зручно. Дійсно, навіть перевзулась. Бачите, там катера ще є. Можна поплавати, певно, літом. Охранник, звісно, випивший вже трошки, але нічого. Подивимось, зараз, що з того всього вийде. Взяла я курочку в маринаді не гострому. Буду зараз дивитись, чи вона вийде смачна. Так, ну ніби я розібралась з цим грилем. Такий у нас пікнічок зараз буде. <laughs> Кайф, все виходить. Дивіться, яке м'яско. Шикарно. Полетіла. Добре, що я Юрі ці шкари взяла. Ой, хто там їде?
Я віддихаю. Я вам половину зважу.
Нічого. Який у вас песик класний. Ух, шикарний. Зайшла ще в Галю Балувану. От думаю, що взяти на вечерю. Але, певно, будуть оці котлетки. Типу по-київськи. І може якісь млинці ще взяти.
А в ящике это мое, да?
Такий ще рюкзак Юрі прийшов, Adidas. Ну і до школи, і в цілому ходити. Мені здається, прикольний. З Мікі Маусом тематика. Подобається?
Так. Так.
Так, і ще на літо прийшли такі от найки. Ще минулого року на них дивилася, дуже подобається. Коротше, буду носити. Дивіться, яка машина. Юра прям в захваті. Ой, коротше, їдемо від логопеду. Побували ми, працюємо над підготовкою до школи для дитини. Та й таке там рутина. Жре, з'їдає, вже таке все. Типовий день сурка. Ой. Їдемо зараз в Рівермол, бо хочеться якихось нових емоцій та покупок. Ну, нашому татові, в принципі, треба дещо накупити новенького з одягу, тому трохи буде щас шопінгу. Юра свій рюкзачок не знімає, подобається він йому. Це ми прийшли, тато шопиться. Захотів собі обновок. Нарешті його ледве можна витягнути кудись. Дивіться, вже бачите, в H&M навіть плавки. Треба зайти в жіночий відділ, може щось собі знайду. Ми все-таки скоро летимо з Юріком. Такий у нас обід. В тата салатик, компотик, тефтельки, каже, давно не їв. А в Юри отак. <laughs> Така картина. Ой, сонечко вийшло. Фокусуйся. Дивіться, ось які знижки вже йдуть. Для перчику, для солі. 200 гривень така. Гарненько. Вази такі в виді квіток, ну яка її ціна? Ви ж знаєте, я це все діло люблю. 289. Ой, які стаканчики симпатичні. Гарнюські. Дуже гарна колекція. Оце мені подобається. Таке все ніжне, тендітне. Вообще прикольно. А стакани які вообще чудові. Дивіться, 200, 300 гривень коштують. Дуже гарне скло. Прям вообще я зашарілася. От ще бокали такі, підсвічник. Дуже прикольно виглядає. Бачите, жовтий колір такий весняний, насичений. Ну, такі чашечки, як типу в Аврорі зараз всі за ними ганяються. Бачите, така гарна кружечка. 179 гривень. Блін, може взяти її, слухайте. Така вже вона симпатюлечка.
От ще є таке Hello Spring. Серветочки. Така от тарілка 260. А ця скільки, цікаво. Дуже гарно. Це жовтенька, не пише нічого. Треба подивитися, пошукати. Ага, от. Скільки? 529 вона, оця жовта. Ну, гарно. Так, далі. Це дитяча така тут історія. Також кружечки такі. О, часи. Завжди думаю про них, може купити. Можете придбати. Що вони по ціні? 269 гривень. Лайло і Стіч. Це вже моє дитинство. Барбі. Класна колекція оця. Ось такі. Як вона називається? Підставки для тарілки. Симпатичні. Чорні. 79 гривень по знижці. Так, що тут ще є з нового і цікавого по знижках? Гарний графін медведі. Так. Ага, це також вам до Великодня. Це вже, да, це вже сезонний розпродаж іде. І тут, дивіться, яка. Ага, це для олії, да. 229 гривень. О, ця гарна тарілочка дуже. Скільки вона? 529. Так, ну це вже було. Все. Отакий коротенький огляд вам по LC Waikiki. Так, ну нарешті я зробила за рецептом Кацуріна оці неймовірні хот-дожики. Все банально просто. Сосиска в грилі або на сковорідці, або запікаєте її, оця капусточка. Добавляєте чайну ложку цукру, солі, столову ложку майонезу, столову ложку гірчиці і лимонного соку, перцю трошки, і сир чеддер з сливками, з тими вершками розплавлюєте, і все виходить досить шикарно.